Вітаю, друзі! Настала зима. Взимку природа одягає білу ковдру. Це сніг. Він легкий, пухнастий, ніби маленькі зірочки з неба. Кружляють і падають до землі. Кожна сніжинка має свій візерунок і немає двох однакових. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Лід прозорий, блискучий, але дуже холодний і слизький, тому взимку ми ходимо обережно. З'являється мороз. Це зимовий чарівник, він малює візерунки на вікнах, хоча й щипає щічки й носики, але дарує нам красу зимових днів. Ось так зима відкриває свої таємниці. Чарівні, цікаві, які ми можемо досліджувати разом. Сьогодні ми станемо маленькими науковцями і поекспериментуємо. Експеримент «Заморожена бульбашка». Має бути морозна погода. Спробуйте надути мильні бульбашки і поспостерігати, як ті поступово замерзатимуть. Заморожені мильні бульбашки цікаво лопаються. Експеримент «Зимовий подих». Зимове повітря особливе. Воно чисте, свіже й холодне. Коли ми дихаємо, на морозі з'являється білий туман. Це наше тепле повітря зустрічається з холодом. Експеримент «Сніговий малюнок». Кольоровими фарбами малюємо по снігу. Експеримент «Сіль та мороз». Нам потрібно дві пластикові склянки з водою, гуаш, сіль, ложка. Наливаємо однакову кількість води у склянки. Зафарбовуємо гуашю воду. В одну склянку насипаємо п'ять ложок солі та ретельно розмішуємо. Ставимо склянки в морозильну камеру та дістаємо через двадцять чотири години. Солона вода не замерзла. Робимо висновок. Сіллю посипають сніг на тротуарах, щоб він швидко розтанув. Поміркуйте, чому?
Експеримент «Штучний сніг». Беремо чистий підгузок, розрізаємо його і витягуємо речовину, схожу на вату. Рвемо на маленькі шматочки. Кладемо наші шматочки в будь-яку посудину, заливаю водою малими порціями, поки шматочки цієї речовини не стануть схожими на сніг. З водою будьте обережні, інакше сніг у нас вийде брудненький і мокрий. Щоб сніг був ще більш схожим на сніг, поставте ємність в холодильник або на мороз. Загадки. Я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг, а називаюсь просто. На долоню зірка впала, я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Під вікном моїм калюжа, уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Діти, що нового ви дізнались? Зима – це цікава та чарівна пора. Експериментуйте, це цікаво. До зустрічі!